Привіт, мій любий друже! Ласкаво просимо до чарівного світу літер. Дивись, хто до нас сьогодні завітав. Це літера Б. Знайомтесь. Це наш друг бегемотик Боня. Давайте привітаємось із Бонею. Привіт, Боня! Бегемотик! Носить меду хвилки, бе це буквача, ріна з нею пісенька весела Бо борщик, і гра, би як борщі бубликів бджола багато, бе навколо того яка краса. Боня, боня, бегевотик він іде несе кошик бублик. А тепер давайте зіграємо в гру. Допоможи бегемотику знайти бджілку. Подивись уважно, де вона. А тепер молодці! Бегемотик знайшов бджілку. Сьогодні ти добре попрацював? Ти чудово вивчив літеру Б разом із бегемотиком воню. Не забудь підписатись на канал та поставити лайк. Зустрінемось у наступній пригоді. До зустрічі!